Неділя, восьмого жовтня. Після п'ятдесяти років він піде на пенсію. Числа, глава вісім, вірш двадцять п'ять. Старші брати, незалежно від того, служать вони повночасно чи ні, можуть чимало допомогти іншим. Як? Адаптація до нових обставин, встановлення цілей і зосередження на тому, що вони можуть зробити. Цар Давид хотів побудувати дім для Єгови. Але коли Єгова сказав йому, що він вирішив, що молодий Соломон збудує його, Давид погодився і повністю підтримав роботу. Перша Хронік сімнадцять, чотири, двадцять два, п'ять. Він не думав, що він найкращий для цієї роботи, тому що Соломон був молодий і не мав досвіду. Перша Хронік двадцять дев'ять, один. Давид знав, що успіх залежить від благословення Єгови, а не від віку чи досвіду тих, хто керує роботою. Подібно до Давида, літні християни сьогодні залишаються активними, навіть коли їхні обов'язки змінюються. І вони знають, що Єгова поблагословить молодих людей, які тепер виконують ті завдання, які виконували.